Сьогодні не буде сильних напрягів для вас на цьому вишколі в зв'язку з тим, що сьогодні саме семінар для вашої частини.
Військової муштри сьогодні навчатимуть панянок. Спочатку перекличка, інструктаж та розминка.
Раз, два. Ви маєте знати те, що він має, по-перше, що він має 4 нарізи, ви маєте знати те, що у нього початкова швидкість кулі 715 метрів в секунду. Ви маєте знати, наскільки він стріляє, скільки у нього дальність польоту.
Усе це про автомат Калашнікова під час тренінгу дізнаються дівчата, які виявили бажання опанувати армійську справу. Наталія такі вишколи відвідує вже 3 місяці. Вивчати військову справу, розповідає дівчина, взялася через події на Сході.
Щоб вміти себе захистити. Я думаю, люди в Донецьку там рік тому теж не думали, що їм доведеться себе захищати.
Навчають дівчат і прийомів рукопашного бою.
Стой на подбородка, тогда голова запрокидывается, я теряю координацию.
Одновременно. Две руки влетают.
Вот, то, что надо.
О, да.
А ще у програмі стрільба з автомата, саперна справа та основи надання першої медичної допомоги пораненим. Тривалість курсу – близько місяця. Після нього організатори обіцяють, дівчата зможуть дати відсіч кривдникам.
В войне все равно, сколько тебе лет, кто ты, девочка, мальчик, инвалид или здоровый мужик. Ну вот поэтому как бы я считаю, что всем надо уметь, хотя бы уметь, чтобы в случае чего можно было себя защитить.
За рік бойових дій семінар відвідали понад 3 десятки панянок. Кілька з них, за словами організаторів, після навчання поїхали боронити Україну на схід.
Багато дівчат просило, щоб ми також і їх долучали до цих вишколів, тому ми почали робити відкриті семінари для дівчат. Часто ті дівчата, які вмотивовані, які приходять на вишкіл, вони нічим не відступають від хлопців.
Анна Грішина, Іван Наконечний, 5 канал.